Перший раз приїзд був сюди. Це була пам'ятна дата 5 травня 56-го року. Пам'ятаю, була дуже гарна погода. Так, ми їхали, звичайно, з великим піднесенням.
Так Мирослав Герцик згадує довгоочікувану подію для студентів Львівського інституту фізкультури, які першими в області почали займатися веслуванням. Вони мали за дуже короткий час освоїти цей вид спорту, щоб змогти представляти Львівщину на спартакіаді УРСР. Їх вирішили підготувати на озері у Наварії. Першими, хто наважився зійти на воду, були Герцик Мирослав та дідух Анатолій.
Винесли ту одну одиночку, дали мені весло вперше. Всі довкола стояли в воді, хто скільки, так, тримали, потім відпустили. І я почав веслування у Львові. Поплив в тому напрямку, так, як регулювати напрям і таке інше, звичайно, я ще не знав. Так, ну, відійшов метрів, може, до 100, перш ніж перекинувся. То було перше перекидування в Наварії.
Вдалий виступ на спартакіаді дав поштовх розвитку веслування на Львівщині. Діти потягнулися зі всіх околиць.
На тих горбах пасли корови, дивимося, ходять якісь там на тих човнах маленькі, там туди-сюди було. <laughs> І мене то зацікавило в свій час. І я почав, ну, заглядатися. Ну, а потім так вийшло, що прийшов.
Веслування зробило практично, може, моє життя, бо невідомо, як було би склалося. Правда, моя мама, знаєте, я ж тут поруч село, там роботи в селі повно, город, тому подібне, не дуже хотіла, <laughs> щоб я займався спортом, бо треба було працювати.
Веслування було популярне в навколишніх селах всюди. Львів, оця частина, що з боку Кульпарківська, наукова, так, звідси там, ну, буквально з кожної школи були діти, які сюди приїжджали. А всі села довколишні також. Я навіть не знаю, чи були такі, ну, десь поодинокі хіба там хлопці, які не попробували себе у веслуванні.
Результати прийшли дуже швидко. Вихованці почали перемагати та ставати призерами на всесоюзних змаганнях.
Значить, серед тих новачків був Карбів Рідько. Вони прийшли окремо, то люди не знайомі зовсім. Але я їх при всьому тому, по їхній підготовці перед змаганням, посадив їх в двійку каное.
Один був лівий, один правий. Карбівник лівий, а Редько правий. Вони, в них пішло добре, та двійка. Власне кажучи, вони були першими, хто пробився серед юнаків. Вони стали чемпіонами Радянського Союзу серед юнаків. То дуже розібралося пресою. У нас почали діти, які тут почали займатися і виграли чемпіонат Радянського Союзу з веслування, хоч у Львові нема озера. Це було дуже здивовано, і всі, так би мовити, то розписували, розказували дуже добре. Це справді нам дуже допомогло тоді з тим, що ми вже елінг побудували нам після того, тобто приміщення для човнів, човни купувати, там, поїздки на змагання. Це вже вирішувалося тоді без проблем.
1963 рік став знаковим. Веслувальники з Наварії поїхали підкоряти міжнародні води. Роман Карбівник та Павло Редько стали першими віце-чемпіонами Європи в каное двійці.
Ми ж по-російськи не вміли говорити, на нас називали бандерівці. Ну, Павло з села, я з села.
Перші з львівських веслувальників виїхали за кордон, попали в збірну команду бувшого Радянського Союзу і в Югославію на озері Снагов. І ми тоді там, як кажуть, завоювали срібну медаль. Ми могли виграти, але наші тренери ці всі свої експериментальні човни. Нашого човна, на якому ми привикли працювати, не взяли, а якийсь експериментальний привезли туди в Югославію, і ми на ньому, ну, ми тільки, ну, як можна до човна привикнути за кілька годин, щоб тільки сісти в двійку і пробувати щось виступати, розумієте? От. І тому ми могли виграти тоді, в той час.
У 1974 році на базі вже відомої школи веслування створюється СДЮШОР «Веслярик».
«Веслярик» відкривав свій час, також то було 74-й рік, тому що то була центральна секція, а потім зробили школу спеціалізовану.
«Веслярик» почав гриміти на весь Радянський Союз. Чого лише варті імена Роман Карбівник, Павло Редько, Сильвестр Дмитрів, Роман Нагірний, Роман Вишенко, Юрій Дідик, Василь Береза, Іван Ковальчук, а такі спортсмени, як Лілія Гайор, Віталій Вергелес, Анастасія Горлова, Тарас Міщук, Валерія Терета приносили славу «Веслярику» в часи незалежності України, здобуваючи медалі на чемпіонатах світу, Європи і навіть Олімпійських іграх.
Таких як Мирослав Степанович Герцик, Юрій Майборода, Карбівник Роман Дмитрович, Павло Редько. Це такі дуже-дуже, ну, відомі спортивні постаті, але вийшли і тут тренувалися. І завдяки тому був створений такий гарний, цікавий, потужний колектив, який багато років гарно функціонує.
Тренером працюю на Веслярику, 45-й рік вже, можна сказати, досвід дуже великий. Моїх вихованців то вже 12 чоловік ставали, ну, різного гатунку і по юніорам, і по молоді.
Призерами Європи і світу, навіть хлопці ставали бронзовими призерами Олімпійських ігор. Діти йдуть туди, де бачать перспективу і де бачать реалізацію. І навіть самі батьки привозять дітей, ну, бо бачать, що тут є порядок, дисципліна. За дітей тренера відповідають. Ну і саме головне, що бачать результат праці.
Традиції зберігаються. Школа активно розвивається в спортивному та матеріально-технічному плані і зараз.
Розвиваються технології, розвиваємося і ми, і дякуючи тому, що маємо величезну підтримку нас, начальника управління, і розуміння, і довіру Романа Івановича Хім'яка, ми рухаємося, так мені здається, такими правильними кроками. Ми модернізуємося, ми оновлюємо базу, ми робимо благоустрій території, оновлюємо свої човники, що дає можливість дітям, спортсменам повірити в те, що все буде добре. Зараз це є будівля 22-го року, він зроблений за сучасними технологіями і зроблений якісно, добре, завдяки підтримці управління спорту Львівської обласної державної адміністрації. Для дітей це є просто взагалі в саму веслувальну базу вважаю ідеальними умовами. Тобто ми їх забираємо з міста Львів, приїжджаємо сюди, і вони 3-4 години знаходяться, ну, фактично на тренувальному зборі, бо їм тут нічого не заважає. І назад ми з власним автобусом відвозимо. І це така, ну, дуже добра традиція є нашої бази точно, нашої школи точно.
Мене звати Пцюрко Софія, я чемпіонка України серед юнаків, юніорів, зараз вже по молоді, бронзова призерка серед жінок. Веслуванням займаюся 9 років, призерка міжнародних змагань.
Мене звати Володя Савчин, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи, призер чемпіонату Європи, призер чемпіонату світу і етапів Кубку світу.
На тренування я завжди спішу, тягне мене сюди.
У нас надзвичайно дружна атмосфера, особливо між спортсменами та тренерами, між спортсменами та адміністрацією, між спортсменами та директором. Наш директор просто the best of the best. Комунікація та дружні відносини між тренерами і нами – це щось з чимось, бо вони будуються на довірі, на жартах певних.
Спортивні традиції – це дуже добре, але для нас базово це є виховання. Виховання людини, виховання гарно Якби особистості в першу чергу. Веслування допомагає бути особистістю, бути сильним, організованим, бо дуже різноплановий вид спорту, але особистість, коли вона є цілісна, це, напевно, найбільше, що тримає і дає можливість цій школі функціонувати правильно.
Очі милуються тим, як зараз, які зміни відбуваються в нас на Веслярику. От про це, ну, хочу сказати і хочу Лілі подякувати за те, що вона такою є.
Я відчуваю, що я з весляриком можу реалізувати свої мрії, свої досягнення. Тут всі максимально сприяють цьому, аби ти досяг цього. Тут свої люди. А я хочу стати олімпійським чемпіоном.
Моя спортивна мрія, ну, напевно, як і в кожного спортсмена, який хоче досягнути найвищу планку, це Олімпійські ігри. І я впевнена, що «Веслярик» мені в цьому допоможе.